Сьогодні наш урок буде про Голодомор. А скажіть, будь ласка, може вам хтось із рідних ваших розповідав, що вони пережили таке? Хтось розповідав вам?
Ні. Ні, в мене про, про, про бабуся.
Розповідали? Що тобі розповідали?
Мені казала прабабуся, що я, ну, що раніше голодом, о, під час голодомору забир, це, як Сталін забирав в Україні багато їжі, майже нічого не було в Україні. І люди, вони навіть іноді один одного вбивали, щоб, щоб з'їсти.
Молодець. Дітки, подивіться, будь ласка, сюди. Це діти, які жили в роки Голодомору. Їм було стільки ж само років, як і вам сьогодні.
Дев'ять.
Так, вони були такі маленькі, як і ви. А що вони їли, ці дітки?
Я тоже, я меня боялись. Хліб, хліб. Колоски, колоски. Людей. Або сирі, або сирі
Людей, ой, страшне таке.
Вони їли юшку.
Юшку їли, так. А давайте ми з вами зараз послухаємо діток, які виросли вже, стали дорослими бабусями, дідусями. І що вони розповідають про те, як вони були такі, такі ж самі маленькі, як ви. Послухаємо?
Да.
Давайте, дивимося.
Бур'яну, ну і шучок з'їла б, вона стукла, лежить, не вставала вже, ранок робили. Цю баланду Варварівна, каже, Павлініна, ми вона цю баланду.
А ви почули, що вони їли? Вони розповідали, що вони їли.
Юшку, гречку і кукурудзяний хліб.
Кукурудзяний хліб. І ще хлібчик який? Що туди додавали? Тирсу, да? Дерево додавали. А дерево в нас їстівне? Не їстівне.
Ні. Ще вони колоски їли.
Колоски, ще що?
Е... Кропиву їли.
Так, молодець. А як ви думаєте, чому хліба не було? Чому?
Тому що Сталін весь хліб забирав.
Хто забирав?
Сталін.
Сталін забирав, да?
І ще Сталін встановив закон про п'ять колосків, і з-за цього не змогли робити хліб.
Молодець. Кажи.
Сталін це раніше був правитель України.
Радянського Союзу, да?
Він був, він був дуже поганий.
Ось бачите, це Василько і Яринка. Хлопчик і дівчинка. Вони українці.
Вони і їхні батьки потрапили у неволю. Вони жили в українському селі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, в той рік, коли був Голодомор. Тоді Україна входила до складу Радянського Союзу, який створили комуністи. Від голоду тоді померло дуже багато людей. Ніхто не знає, скільки саме, бо не всі імена нам вдалося зберегти, записати і от видати такі книги, які ви бачите. Відомо, що загинуло від чотирьох до семи мільйонів лю-, дітей, людей. Радянська влада не дозволяла людям говорити про Голодомор і згадувати імена загиблих. Якщо люди розповідали комусь про Голодомор, їх садили у тюрми. Ви знаєте, що кожну четверту суботу листопада ваші мами, тати засвічують свічку пам'яті і ставлять на вікно. Ви це бачили таке?
Ми в школі це робимо.
Хтось робив таке?
Ми в школі це робимо.
Роб. А для чого ми це робимо? Для чого?
Щоб поминути. Пам'ять, пам'ять про загиблих
Так.
людей, які померли в Голодомор.
Ярослава, не відволікайте увагу, почекайте. А як ви думаєте, ці дітки хочуть, щоб про них, дітки, які виросли, стали дідусями і бабусями, вони хочуть, щоб ми про них пам'ятали?
Да.
А ті, які не вижили в роки Голодомору, хочуть, щоб про них пам'ятали?
Да.
А що треба зробити, щоб Голодомору більше ніколи в світі не було? Що?
Потрібно, щоб люди не жаднювали, а тільки ділилися.
Не жаднювалися, а всім ділилися.
Ділилися.
Ділилися ще.
Цікаво.
Ой, печаль.
Ой, це страшне. Це
Это детям нельзя смотреть.
діти пухли. Ну як не можна? Таке не то, що треба, щоб ми пам'ятали, щоб такого не було більше, дітки.
Присниться может.
Я би вам так сказала.
Ой, извините. Масові поховання жертв голоду у Харківській області.
Ви знаєте, було дуже складно знайти дітей для цього уроку. Ми зверталися до п'яти шкіл, і нам відмовляли, що ні, це страшна історія, таких діток ми в музей не поведемо, не потрібно їм про це розповідати. А ми, власне, розраховували на те, що як їм потрібно про це розповідати. Я думаю, що ми будемо поширювати, намагатися якомога ширше серед шкіл, серед педагогів, для того, щоб вони могли саме для таких діток розповідати. Коли я запитувала, що ви пережили, коли ви подивилися ті чи інші відеосвідчення, да? Які емоції викликали, які емоції були в тих людей? І що діти говорили? Голод, страх, сум. Це те, що вони вважають, були в роки Голодомору. А, і страх померти, да? Страх втратити життя. Це те, про що вони говорили. Але ви бачите, як вони, ну, з позитивом сприймають історію, що ці люди вижили, що вони розповідали. Ми їм казали, що в цих людей є теж діти, є внуки, вони можуть розповісти, і ми повинні говорити про це, щоб надалі такого не повторювалося.
Нас показують по телевізору.